Якщо ви або ваші знайомі отримали опіки, осколкові поранення чи інші травми обличчя внаслідок війни, благодійна ініціатива "Врятуй красу" допоможе відновити вашу зовнішність безоплатно. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua.
Вітаю, ви дивитесь НП, канал найважливіших подій. Сьогодні в цьому новорічному випуску ми обрали шість тем, що, на нашу скромну думку, мають окреслити загальні тенденції року, що минає, та перспективи року, що настає. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Дивіться це відео до кінця, щоб залишатися в курсі всіх подій. Також не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу.
Ну і для нас, звісно, теж. А спонсор нашого показу «Спрага». «Спрага» – живий напій пробіотик. У новому новорічному дизайні. «Спрага». Раптом це твоє. Давайте відверто. Останній місяць інформаційне поле було заповнене розчаруваннями, тривогами, зрадами і всім таким подібним. Але поміж цієї хвилюючої інформації все ж знаходилось щось раціональне та позитивне, за яке ми і будемо з вами чіплятись, щоб не робити поспішних, надмірно песимістичних висновків. Очікування та реальність. Цей рік почався для нас з надії і сподівань. Лише восени 22-го року ЗСУ звільнили Херсонщину, а в світі досі дивувалася майстерність операції зі звільнення Харківщини. На першому ж тижні року ми з вами обговорювали потенційну передачу Україні німецьких танків «Леопард» та американських «Абрамсів». Наші партнери один за одним надсилали сигнали про потужну військову підтримку. На Заході говорили, що будуть підтримувати нас стільки, скільки буде потрібно, і що не пошкодують грошей на перемогу України.
Зважаючи на це, суспільство вірило і чекало. Ми чекали нові танки, коли росіяни захоплювали Соледар. Вірили, що допомога тут надійде, коли йшли бої за Вугледар та Бахмут. Ми вірили, що найближчим часом наше небо буде повністю захищено від ворожих атак кожного разу, коли на Росію злітали стратегічні бомбардувальники. Ми чекали ленд-лізу і жадібно ловили будь-які відео в інтернеті про нібито цілі ешелони західної зброї, що йде нам на допомогу.
Однак час йшов, і разом з ним на передній план, щищаючи наче наліт наше власне шапкозакидання, виступала об'єктивна реальність. За той час, поки наші партнери готували до передачі сучасні бойові машини, росіяни встигли укріпити лінію фронту та замінувати майже кожну його ділянку. Росіяни приганяли спецтехніку, рили окопи, бетонували траншеї. Ленд-ліз же завершився так і не почавшись. Термін дії документа просто сплив. Західні танки надійшли до нас із величезним запізненням і зовсім не в тій кількості, в якій ми їх чекали. Відтак сформувати броньований кулак, який міг би пробити російський фронт, нас не вийшло. 2 листопада у своїй колонці в журналі The Economist Залужний напише, що Захід дав нам достатньо допомоги, щоб продовжувати боротьбу, але недостатньо для того, аби перемогти у війні. Насправді, якщо озиратись назад, то зовсім непогано, що у нас була така мотивація в суспільстві. Це давало нам надію. Причому не фальшиву, шанси то реально в нас були.
Просто склалося все так, що обіцяли нам одне, а дали зовсім інше. Водночас варто відзначити, що та техніка, яку передав Захід, показує себе вкрай ефективно на війні просто зараз. Американські БМП Бредлі та німецькі танки Леопард показали себе як грізні машини війни. Навіть попри те, що їх виявилось недостатньо для того, щоб отримати тотальну перевагу на полі бою. Наші з вами очікування були завищені, в тому числі через роботу єдиного марафону, який намагався нас із вами заспокоїти. Інформаційний простір буквально гудів тезами про перемогу, Крим до літа і так далі. Саме тому тепер так неприємно сприймати реальність. Однак, на мою думку, навіть попри те, що ми не змусили росіян тікати з нашої землі до Нового року, варто відзначити, що росіяни теж не змогли здійснити радикальний прорив, щоб захопити більше територій. На сьогодні в нас склалась більш-менш ситуація рівних можливостей на полі бою, і це незважаючи на перевагу ворога у людських ресурсах та кількості озброєнь. Бо ворог просто не може все це одразу використати. Якщо сприймати ворога без шаблонів про чмобіків та ваньок, а сприймати реальне положення справ, то ситуація, в якій армія ворога, що на початку 22-го року переважала у всьому, а зараз знаходиться з нами в більш-менш однакових умовах, вже чудо, за яке, звісно, варто дякувати силам оборони України. Давайте надалі не будувати повітряні замки з власних мрій, а всіма силами працювати на нашу перемогу. Що із західною підтримкою? У будь-якій війні політика – це теж поле бою, оскільки політичні рішення мають прямий вплив на перебіг бойових дій. На початку цього року наша влада демонструвала неабиякий успіх у партнерів. Україна вперше представила формулу миру, яку у всьому світі жваво обговорювали. Найпотужніші українські союзники подавали сигнали про підтримку саме цієї концепції завершення війни. З виходом на кордони 91-го року, репараціями та прийняттями України в НАТО і ЄС. У цьому сенсі рік починався для нас дуже обнадійливо. Однак далі на нас чекала ціла низка потужних потрясінь. Спершу сусідні з нами країни почали блокувати український експорт агропродукції. Найагресивнішим блокатором кордонів була Польща, яка ще на початку року мала для нас вигляд найближчого партнера. В умовах, коли Україна не мала змоги користуватись Чорним морем, такий удар відчувався дійсно болюче. Тим паче, що ці шляхи солідарності для вивозу зерна через Європу саме європейські країни нам і запропонували. Процес вступу ЄС і НАТО доволі очікувано розтягнувся. І тут я розумію, що в деяких громадян була надія на те, що цей процес відбудеться в одну мить. Однак насправді це так і не могло бути. Вступ до таких потужних альянсів – це доволі важкий та довгий процес. Фінляндія, яка лише 4 квітня вступила в НАТО, мала для цього всю відповідну інфраструктуру та реформи, на які вони витратили далеко не один рік, та ще й не мали війни. З Європейським Союзом в нас вийшло краще. Наприкінці року ми все-таки почали переговори про вступ до ЄС. Водночас, впродовж року спостерігалась тенденція різкого скорочення допомоги Україні. Якщо наприкінці 22-го, на початку 23-го років допомога надходила чи не кожного дня, під кінець року ми взагалі перестали отримувати щось суттєве.
Транші макрофінансової допомоги в ЄС блокувала Угорщина, а в Штатах – протрампівські республіканці. Якщо ще минулого року президенту Зеленському стоячи аплодував весь Конгрес, то цього року кожна поїздка влади на Захід відчувалась дуже важкою та неоднозначною. Тим часом на іншому боці терезів цієї війни зміцнювалась так звана вісь зла. Попри розмови про потужні санкції проти РФ, в плані військово-промислового комплексу для них особливо нічого не змінилось. 7 грудня НАЗК запустило відкриту базу даних іноземних компонентів, які використовує РФ та Іран у своїй зброї. В агенції нарахували понад 2000 компонентів для зброї західного виробництва. Одночасно з цим РФ постійно отримала певну військову підтримку від Білорусі у вигляді воєнної техніки та боєприпасів. Також були боєприпаси з КНДР. Ну а про шахеди, я думаю, ми всі з вами і так знаємо. За цей рік росіяни навіть примудрились суттєво модернізувати ці мопеди, що було просто неможливо за умови тотальних санкцій. Водночас Росія нарощувала свою пропагандистську роботу у країнах глобального півдня. Це не могло не впливати на тамтешніх політиків, що своєю чергою змушувало їх неоднозначно висловлюватись щодо війни РФ проти України. Звісно, проросійське лобі працювало і на Заході. Не просто ж так Орбан блокує допомогу для України. Ну або Угорщина намагається всидіти на двох стільцях. Таким чином, маємо доволі парадоксальну ситуацію. На початку року нам здавалося, що РФ вже на повному дні, і ми рахували запаси їх зброї, так наче вони можуть от-от закінчитись. Сьогодні, коли вони можуть виробляти майже будь-яку зброю, вже очевидно, що легко далі не буде. Тут зіграв фактор того, що як на Заході, так і насправді у нас недооцінили здатність РФ до пристосування. Минулий рік був для них шоком, тому вони просіли у всіх можливих сенсах. Але тепер вони потроху підлаштовуються під теми та виклики цієї війни. А проте я вважаю, що ми теж еволюціонуємо та адаптуємося як країна. Ми вже менше дивимося на все крізь рожеві окуляри і готуємось в багатьох моментах розраховувати на власні сили, а не тільки співати пісні про пса Патрона. Наші стосунки з Польщею потроху йдуть на поправку разом з приходом до влади адміністрації Туска. І я особисто вірю, що підтримка фінансами та зброєю західних країн в новому році відновиться. Експансія штучного інтелекту. На початку року, що минає, суспільство практично вперше зіштовхнулося зі світом штучних нейромереж в реальному житті. Першим таким масштабним проєктом, що, певно, запам'ятався більшості українців, був чат GPT від американської компанії OpenAI. Його називали першою статистичною моделлю мови. Це означає, що з програмою можна спілкуватись природньою людською мовою, а не лише через код, що для більшості людей, які розбираються в темі, було нонсенсом.
Спочатку ми просто гралися, задаючи нейромережі питання про те, наприклад, чий Крим. І на диво чат GPT відповідав на це питання в єдиний правильний спосіб. А потім одна за одною нейромережі почали входити в наше життя. Тут вам і автоматична генерація малюнків, і обробка фотографій, і автоматичний відеомонтаж, генерація музики та навіть реалістичних фотографій та відео з голосом.
До речі, останнє отримало спеціальний термін – діпфейк.
Тобто згенероване штучним інтелектом відео, на якому хтось відомий або не дуже говорить щось. Наприклад, росіяни декілька разів використовували цю технологію для того, аби розхитати українське суспільство. Штучні нейромережі розвинулися неймовірно швидко, всього за рік. Станом на зараз, за даними дослідження Factum Group Ukraine за підтримки Міністерства освіти і науки України, понад 60% учнів в школах використовують чат GPT для підготовки домашніх завдань. 37% вчителів в школах використовують GPT разом з учнями, щоб спростити процес навчання. Програмісти використовують написаний чатом GPT код, а блогери використовують згенеровані штучним інтелектом зображення для обкладинок на YouTube. До речі, ми теж використовуємо штучний інтелект для генерації елементів, які використовуємо на обкладинках. Але ми з вами маємо розуміти, що громадськість використовує лише спрощені версії штучних нейромереж. Справжньою ж їх потужністю користуються світові технологічні гіганти, держави та, звісно, військові. Під час зустрічі між лідером Китаю та Америки в листопаді цього року вони обговорювали питання обмеження використання штучного інтелекту у війні, так наче мова йде про якусь зброю масового ураження. Насправді це не так далеко від правди. Нині покійний Генрі Кісінджер писав, що штучний інтелект підвищує боєздатність будь-якої зброї настільки, що безпечних місць на планеті не має лишити взагалі, а про відбиття таких атак не може навіть бути мови. Сьогодні українські військові починають вивчати використання штучного інтелекту у війні. Так нещодавно стало відомо, що штучний інтелект буде коригувати французьку самохідну артилерію «Цезар». Тобто, якщо підбивати підсумки року, то певно можна сміливо сказати, що цей рік став початком епохи штучного інтелекту, і надалі тенденції його розвитку будуть тільки зберігатись. Що конкретно принесе нам ця епоха, безпрецедентне процвітання чи знищення коду людської цивілізації, наразі важко сказати. Штучний інтелект вже інтегрований у більшість систем, і наразі він знаходиться за один крок до того, аби спричинити технологічну революцію. Таку ж, як свого часу спричинила компанія Apple, тобто пристрої без штучного інтелекту будуть сприйматися як кнопкою телефон проти айфону. Розуміючи цю тенденцію, ринок потроху рухається в бік використання штучного інтелекту всюди, де тільки дозволяє фантазія. Навіть OpenAI представила GPT-пристрій, який буде наступного року випущений. Сподіваюся, що всебічне використання штучного інтелекту зробить наше життя простішим, а не перетворить нашу історію на сюжет фільмів про Термінатора. Політичні інтриги. Кожен з нас малює картину того, якою має бути держава під час війни, по-різному. Хтось бачає єдиним можливим варіантом тотальний перехід економіки на воєнні рейки, а хтось навпаки говорить, що працюючий бізнес під час війни – найголовніша запорука перемоги.
Єдине, в чому, певно, більшість з нас таки солідарні, так це в тому, що під час війни серйозні політичні потрясіння шкодять обороноздатності країни.
Але попри це, за ці 12 місяців ми з вами побачили чимало політичних інтриг. Тут вам і Арестович, який був заспокійливим для народу та перетворився на одного з найбільших критиків влади, який розносить тотальну зраду, і нескінченні чвари в Верховній Раді, намагання одних політиків втоптати в бруд інших, і постійні гучні корупційні скандали.
За цей рік ми змінили голову Верховного суду, НАБУ, СБУ, Національної поліції, голів військкоматів, були позбавлені мандату депутати, звільнені міністри та навіть міністр оборони, що видавалось неможливим для держави в стані війни. Проходили обшуки в митній службі, Міністерстві оборони та податковій Києва. Реформувалися всі антикорупційні органи. Каральні руки правосуддя вперше дотягнулись до тих, кого раніше взагалі не чіпали. Коломойський та Дубінський в СІЗО, впливові судді типу того ж Тандира, який збив військового на блокпості, чи Князєва, екс-голови Верховного суду, в тюрмі. І здається, що нарешті в Україні закон починає діяти один для всіх. Однак це не були просто тихі чистки зрадників та шкідників. Це були гучні справи та піар-кампанії окремих політиків чи фракцій. За цей рік українська політична спільнота знову стала політичною, з усіма елементами, притаманним цьому слову, попри війну. Цілком серйозно зараз обговорюються майбутні вибори та політичні рейтинги. Причому ситуація складається так, що через всі ці політичні гойдалки вибори тепер стають потрібними, бо владі необхідна легітимація як в очах народу, так і в очах партнерів. Звісно, така ситуація склалася не без допомоги окремих політиків на Заході, які закидають нам звинувачення в авторитаризмі. Однак деякі персонажі в нашій же країні допомагають цій тезі набирати силу. Війна, яка поширюється далі. На Заході дещо неоднозначно ставились до тез про те, що війна Росії проти України матиме наслідки для всього світу. Політики більшості країн хоч і говорили так, проте відверто в це вірили одиниці. Навіть попри те, що ця теза лунала від найвпливовіших політиків Америки, Європи та від найвищого керівництва України. Цього року спалахнули конфлікти між палестинськими угрупованнями типу Хамас та Ізраїлем. Завершився військовою операцією 20-річний конфлікт навколо Нагірного Карабаху. Туреччина провела з десяток операцій в Сирії, а її президент Ердоган погрожує піти війною проти християнського світу через підтримку Ізраїлю. Російський анклав Молдові Придністров'я постійно створює тиск як на Україну, так і на Молдову. А Венесуела готується напасти на Гаяну. Це такі дві країни Латинській Америці, які от-от можуть почати воєнний конфлікт через нафту. Звісно, там теж не обійшлось без руки Кремля, але про це ми, певно, поговоримо детальніше іншим разом.
За даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень в Лондоні, наразі в світі налічується 183 регіональних конфлікти, що є найбільшим показником за останні 30 років. Якщо дивитись на картину світу в цілому, то виходить, що наразі регіональні конфлікти спалахують чи не в кожному куточку земної кулі.
Частину з цих конфліктів підтримує за цей рік вже цілком сформована вісь зла, тобто РФ, Іран, Північна Корея та Білорусь. Кожен з цих конфліктів насправді не новий. Це такі зотлілі вогнища, які тільки й чекали, щоб світова безпекова архітектура похитнулася, щоб розгорітися з новою силою.
Не потрібна якась серйозна аналітика, щоб зрозуміти простий концепт. Якщо в світі панують глобальні гравці, які сприяють миру в світі, то мир буде. Однак війна Росії проти України та слабкість Заходу дала чітко зрозуміти тим силам, що до цього просто боялись втручання потужних країн, що тепер можна так діяти. Слабкість Заходу показала, що можна чинити воєнні злочини і при цьому максимальним покаранням буде рішучий осуд. Показала, що можна воювати, ігноруючи міжнародне право. Слабкість Заходу дала чітко зрозуміти всім, що дійсно впливових санкцій не буде, а міжнародні інституції виявилися просто паралізованими. На мою думку, для всього світу це не означає нічого хорошого. Конфлікти в світі будуть продовжувати розгоратися то в одній, то в іншій точці земної кулі. Логіка Москви тут доволі очевидна. Все це послаблює єдність Заходу та знижує його увагу до російсько-української війни. Таким чином виходить, що чим довше йде російсько-українська війна, то більше таких локальних конфліктів будуть спалахувати по всьому світу. Щоб припинити цей ефект доміно, необхідно завершити війну на вигідних для України умовах, результатом чого стане перезавантаження світової архітектури безпеки. Вплив війни на природу. Вже майже другий рік в Україні йде повномасштабна війна проти російського окупанта. Попри те, що основною ціллю будь-якої зброї є людина, природа також зазнає нищівного впливу від російської агресії. За цей рік російські окупанти використовують приблизно по 20 тисяч артилерійських боєприпасів на день. Так, це в половину менше, ніж минулого року, однак ця цифра все одно суттєва. Використання артилерії призводить до забруднення ґрунту важкими металами, що робить його токсичним для рослин та тварин. І це якщо не зважати на шумове забруднення, яке призводить до стресу в тварин і людей. За цей рік ми доволі часто бачили в інтернеті відео з контуженими польовими мишами та безліч фото з покинутими домашніми тваринами, що знаходять собі поживу просто на полі бою. Робота дизельних двигунів військової техніки призводить до значного забруднення повітря, адже 1 літр дизельного пального забруднює 15 кубічних метрів повітря. І це все вже не кажучи про 109 знищених заводів, на яких зберігались хімікати. Тепер ці хімікати в атмосфері, якою нам з вами доведеться дихати ще багато років, доки вона самоочиститься.
На сьогодні Україна є найзамінованішою країною світу. Заміновано третину нашої території, і на розчищення всього цього нам знадобиться 750 років.
Звісно, це найпесимістичніший сценарій, однак розмінування все одно не відбудеться за одне покоління.
Підрив окупантами Каховської ГЕС в червні призвів до затоплення десятків тисяч гектарів територій та десятків населених пунктів. Загинули сотні людей та безліч тварин. Рідкісні природні заповідники опинились під водою і на сьогодні не підлягають відновленню. Так само забруднено Дніпро та Чорне море. Загалом же, за інформацією Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, 20% заповідних територій країни, а також 600 видів тварин і 750 видів рослин і грибів зазнали шкоди внаслідок війни. Ці цифри насправді просто шалені, тому що ми вже ніколи не повернемо все, як було.
Також за цей рік ми з вами стали свідками північного сяєва в Україні. І дехто навіть говорив, що це через пошкоджену боєприпасами атмосферу. Однак це лише міф. Північні сяйва починають спостерігатися в наших широтах через зміщення магнітного полюса планети. А це цілком природне явище, просто дуже рідкісне. Шкода, що ми не можемо повною мірою оцінити це через комендантську годину.
Тож, на мою думку, на відновлення природи після війни піде багато років. Однак планета обов'язково себе очистить. Хоча це, певно, застануть вже наші нащадки. Найголовніше – це якнайшвидше посунути ворога з нашої землі і забезпечити стійкий мир, щоб планета змогла себе зцілити. Що ж, друзі, наш огляд найважливіших подій за рік вийшов дещо песимістичним. Але це лише тому, що ми не хотіли прикрашати реальність. З позитивного варто сказати, що навіть попри всі загрози та той титанічний тиск, що чиниться на нашу країну, Україна вільна та незалежна.
Цей рік був для нас важким, але я переконаний, що наступний буде краще. Хотілося б побажати всім нам в цьому році більше підтримки від наших партнерів, більше систем ППО та більше допомоги для нашої армії, щоб ми могли і надалі захищати наш спосіб життя.
Бажаю усім українцям бути добрішими один до одного, бо всі ми з вами в одному човні.
Бажаю підписникам нашого каналу у новому році об'єктивності в оцінці подій, розуміння різноманітності поглядів та глибокого розуміння політичного ландшафту. До речі, з цим привітанням мені допоміг чат GPT. А я традиційно від себе бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. З Новим роком, друзі, та до зустрічі наступного тижня.